Друзі, намасте! У нас рубрика «Розбір асан». І сьогодні пропоную вам розібрати ще одну асану, чергову, скажімо так, асану, яку ми використовуємо дуже часто в наших практиках. Це поза лодки, човна, да, навасана. І сьогодні я пропоную вам розібратися з цим положенням, підібрати до себе те положення, яке найбільш сьогодні вам підходить, да, на той стан вашого тіла, який ви маєте. Тому я запропоную вам варіант попроще, поскладніше і таке інше. І так, поза лодки навасана. Ну, давайте так, користь від цієї. Зміцнює м'язи тулуба, тобто живота, спини. А далі покращує поставу, да? Зміцнює не тільки м'язи тулуба, спини, але й стегна. А, є протипоказання. Протипоказання, якщо у вас а, вагітність, а, місячний цикл, да, йде у жінок далі, якісь проблеми з хребтом, особливо копчико-крестцовий, да, ну взагалі проблеми, да, травмування хребта. І якщо у вас є певний тиск такий внутрішньочерепний чи глазний, ось тут не рекомендується, да, це положення. Але більш простий варіант, можливо, вам підійде, тут треба розібратися. Да? Якщо ви практикуєте йогу і намагаєтесь відчувати своє тіло, да, не шкодячи йому, тобто перший принцип його доброта, то, можливо, ви можете і цю асану виконувати. Ми розпочнемо з того, що я продемонструю її повний варіант, да, а потім вже більш складні варіанти. І так, повний варіант цієї асани – це ось. Да, поза лодки навасана. Угу. Варіанти далі будемо розглядати. І так, ви побачили, да, трошки відхилений тулуб назад, да, треба спіймати рівновагу, да, рівновага на сідалічних буграх, ну, більше, мабуть, на копчику, да, і е, якась частина тазу, крістця, мабуть, основання. Да, і тут це головне. Але давайте підемо від простого. Простий варіант, коли ви лягаєте на спину. Угу. Піднімаєте ніжки, піднімаєте тулуб. Дивіться, зафіксовано ваш поперек. Підборіддя трошки на груди, щоб не сильно напружувалась спина. Якщо такий варіант важкий, ви можете взагалі поставити ніжки, стопи вниз і от вам тримаєте. Да? Більш складний це варіант ось, тобто підняті ноги, м'язи живота працюють, притискаючи поперек до ем, килимка. І ось, я думаю, що тут можна це зробити. Тобто зігнутими ногами, які стоять, просто тримаються, да, чи випрямлене, але головна умова – притиснутий поперек, підборіддя до грудей, шия подовжена і тримаєте. Тримаєте якийсь час, відпускаєте і розслабляєтеся. Варіант сидячи також є простіший, саме з нього ми завжди починаємо, коли практикуємо цю асану. Коли руки стоять позаду, ви сідаєте і додаєте додаткову таку опору, піднімаєте ніжку. Ось вам варіант лодки. Зігнуті ніжки чи прямі, якщо зручно, і ви відхиляєтесь, тут тримаєте. Ще як варіант, коли у вас так виходить, ви можете обійняти руками стегна, відхилити тулуб зовсім трошки назад і тримати це положення. Слідуючий варіант, да, з цього, то можуть бути прямі руки, зігнуті ноги і прямі руки. Ось так. Ну, а більш уже складний варіант, коли випрямлені ноги, якщо у вас добре, да, розтягнуті м'язи задньої поверхні стегна, гомілка, підколінні зв'язки, да, ви можете утримуватись, да, чи руки тут. Ще як один з варіантів, коли ви берете себе за пальці і ось так. Як варіант розведені ноги в сторони. Але умова спина тримається пряма, да, м'язи живота працюють, рівновага, підборіддя до грудей. І ось така чудова поза, яка дає можливість зміцнити м'язи спини, да, живота, стегна, ще й втримати баланс, рівновагу, яка дає можливість, щоб попрацювала велика кількість ваших м'язів. Обов'язковий відпочинок, обов'язково лягти, розслабитися. Ось насправді і не складно, але починати з простого. Робити невелику кількість часу, приділяти. Якщо вам потрібно зміцнення м'язів живота, спини, вони у вас послаблені, ну, з будь-яких причин. Для того, щоб ви, ну, якщо ви хотіли би, да, трошки випрямити свою осанку, розкритися, да, то ви поступово обираєте а, для практики цієї асани час, і кожного дня потихеньку ви побачите, що ви станете міцніше, станете красивіше, розкритіше, да, підтягнуться м'язи живота і будете відчувати найкращим чином. Ще забула сказати користь від цієї асани. Дуже гарно впливає на органи травлення, тобто коли ми стимулюємо, да, завдяки ем, силовим таким проявам наших м'язів тулуба, да, то йде стимуляція органів а, черевної порожнини. Тому, ну, скажімо так, ви ще і покращуєте процес травлення. Бачите, скільки а, користі від однієї пози лодка. Навасана ще раз, да, варіант. Руки поставили і втримуєте, да, чи ось тут, підтягуючи стегна, чи не обов'язково. Тут головне не округлити спину, щоб не впасти назад. Якщо ви послаблюєте м'язи живота і округляєте, то будете перекатуватись. Да? І ось це положення поза лодки. Дуже прекрасно все включається, працює, відчуття великолепні. Ну що, на сьогодні, я думаю, досить. Да? Поза. Вона і не складна, і складна, але ж для когось як. Я закликаю вас, практикуйте. Бачите, там в нашому розділі розбір асан вже така кількість асан, що можна вже складати певні асани для себе і практикувати самостійно. Це для тих, хто практикує самостійно. О, потрошечку розкривати можливості свого тіла, да, пропрацьовувати його, і тоді воно, воно вам послужить, не буде вам заважати, буде давати тільки вам гарне відчуття, гарний стан здоров'я, активність, бадьорість. Дякую всім, всім гарного вечора, чи ранку, чи дня і намасте.